Всім добрий ранок. У нас сьогодні мала бути поїздка в Барселону, в зоопарк, але нам не пощастило з погодою. Сьогодні там цілий день дощ з грозою. То зараз чоловік сходив, попросив, чи можливо перенести поїздку на суботу. І нам пішли на зустріч, і тому сьогодні будемо планувати щось інше. Можливо, тут є такий потяг ходить, екскурсія по місту теж, то, можливо, поїдемо зараз туди. А так ще поки не знаю, чим будемо займатися. Ми вже зібрались, вийшли на прогулянку. Йдемо зараз на автобус, під'їдемо до цих потягів і поїдемо на невеличку екскурсію. У нас сьогодні тут теж досить прохолодно. І поки зранку вирішили погуляти, а потім вже подивимось по погоді і підемо чи на море, чи в басейн. Чекаємо наш потяг і поїдемо на екскурсію. Ось такий у нас паровозик. Тут є два маршрути. Ми вибрали червону лінію і будемо їхати зараз. Тьомчик вже сидить. Тьомік! Тьома! Ми вже покаталися на потязі і зараз прийшли на набережну в центр Салоу і будемо зараз гуляти.
Ага. И в каждом магазине прям, если лабубы, они меня прям дразнят.
Потрапили під дощик такий, почався дуже сильний, дуже сильна злива. Але нам пощастило, жіночка поставила цю парасольку, то ми трошки сховалися.
А на пляже еще есть.
Так, ну що, погода така собі, але ми купили квитки на катер.
Включаю.
І зараз підемо десь покушаємо і будемо їхати на катер в сусіднє містечко, там погуляємо і потім повернемось сюди.
Ку-ку, кап-кап-кап-кап. Кап-кап-кап-кап. Кап-кап-кап-кап.
Зайшли ми тут в кафешку, замовили паелью, але так смішно вийшло. Вона така велика, ми підійшли, побачили вільний столик, пішли туди, а нам офіціант показує, там з іншого боку величезна черга стоїть. А то ми пішли в чергу, зараз нас вже посадили. Будемо їсти смаколики іспанські. Як на смак буде? Виглядає дуже апетитно. Ми вже смачно пообідали і зараз йдемо на катер і будемо їхати в сусіднє містечко. Такі гарні яхти тут. Йдемо на посадку. Мабуть, там, де люди, має прибути катер наш. Клас.
Я надеюсь, акулу увидеть.
Тьома мріє про акул.
Побачити. А мне утоне?
Тьомік.
То, что я тебе показывал фильм, так вот сзади. Оно так вот сзади.
Це узбережжя, да?
Клас! Смачне?
Угу.
Даш скуштувати?
Метки какие-то найти даже.
О, до речі, магніти. Треба знайти магніти.
Да, мы не купили магнит, а это уже Камбрілс.
Мы наконец-то нашли мой долгожданный твистер. Вот такой вкус. Есть дома у нас только желто-зелено-красный. А тут, когда я сразу же такой увидел, то очень захотелось. Ой, вкусно.
<laughs>
А
Así que cuando yo llegue está operado, sí.
<laughs>
А теперь я, да?
А сейчас я ее туда засуну.
Мамочка, вставай з Міланою туди.
Ой, ты чистенький такой, девочка. Салфетка где я тебе давал?
Такі тут лодочки, мабуть, на них їздять, ловлять рибку.
Милочка, вот так.
Ми вже нагулялися в цьому містечку. Зараз чекаємо наш корабель, чи як він називається, чи яхта, не знаю. І будемо їхати в наше містечко і потім вже додому. Нагулялися сьогодні, втомилися вже і поїдемо додому відпочивати.